Добрий день, ви на каналі Українське Яблуко. Бачимо квітування сорту Харогем канадської селекції. Третій рік від посадки. Бачимо, як воно квітує за один день до вже заморозків. Це рахується один із кращих, самих морозостійких сортів середньопізнього строку достигання, дуже гарного забарвлення. От подивимося, ми не будемо його захищати зовсім від заморозку. Чи зможе він заморозок до 3, мінус 3 градуси Цельсія витримати. Бачите, нижня частина вже дуже хорошо зацвіла. А от вершки і кінчики ще трошки в пуп'янках. Будемо бачити, чи вимерзне, чи не вимерзне, де залишиться. І тоді ми точно будемо знати характеристику цього сорта, чи вартує його садити, чи ні, при таких перепадах температури, при такому морозі мінус 3, яке обіцяють нам на протязі кількох днів. Мінус 2, мінус 1, мінус 3. Ось так він квітує. Ну і будемо дивитися. На цьому закінчуємо відео. Все буде Україна. До наступних зустрічей.